Доброго дня. Бажаю здоров'я. Ми з України, говорю. Слава Україні, говорю. Сергійко приїхав от до голубів. Сейчас буду сразу делать репортаж. Приїхав до голубів, говорю, кормить. Сьогодні я відпочиваю. Взяв вихідний. Сьогодні моєї коханої жіночки, помощниці моєї голубятниці, день народження, говорю. Сейчас ветерок вроде є, покаже, говорю, як у мене будуть літати голуби, не тільки в неї ж, говорю. Но вона тоді 11 штук ганяла, говорю. Одне не прийшло, вчора не було. Зараз я сьогодні подивлюся, чи прийшло, чи ні, говорю. Так, хорошо, говорю, небо хороше, говорю. Так. Сьогодні у нас 15 жовтня, 13 часов. Так, що ж тут подивимося, зараз заходимо на територію. О, от вам і дивіться, хлопці, що мої жінки. О, дивіться, замкнуто, тільки підходжу до голубятні, я нарисуюся, говорю. Прийшов смоляк, голуб. То, що вона мені казала, голуб подійшов тоді. Ну, вітер ураган був, говорю. Та що Тетяна Васильівна, ти не безпокойся, голуб твій вернувся. Ти знаєш, що ті голубі, що ти ганяєш у городу, то не з умною головою, говорю. Зараз випустимо, звісно, говорю. Там жіночки мої ще привезли голубів, 5 штук, говорю, за те, що вона ганяє голубів, її подарунок, говорю. Мені так і сказали, вона лучше ганяє голубів, чим ви. Ну нічого, говорю. Зараз я їх отдельно, конечно, посадю, говорю, ті голубів. Но вона перекинула їх сюди. От смолячок і прийшов, говорю. Сплошненький. Ну це не знаю, це, наверно, лю-лю-лю-лю-лю. Смоляк, то що, може, що я купляв його, говорю. Да, наверно, то, що я купляв, говорю. Бердичев. Да. Но він у мене в парі. Його голубка теж залітала, приходила. Ну, він теж залітав, приходив. Ну, я ж не знав, вона сказала, як це залетіло, а що нам них тут розбиратися, якщо 50 штук, це я сам ще ладу покуди не дам, говорю. На що, якщо б я сидів би вдома з голубами цілими днями, ніколи мені сидіти, у мене праця треба, яка війна йде, говорю, треба працювати, говорю. В стране важке, важке время зараз ось.
Сейчас возьму коробок, кину їх, говорю. Вот. Сейчас надо буде, говорю, открыть, запустить, говорю. А, так. Сейчас возьму им зерна сразу кину, говорю, чтоб. Сейчас, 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 сейчас. Сейчас, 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 запустю, сейчас, сейчас запустю. Ці кольцовані. Молодец, поймал я. Поймал я голубка. І от, линяють. Линяють. Ще одна пер'їна тут. А тут вообще рук даже немає рук. Одна осталася і дві линяють. Звісно, тяжело було тобі, но молодець, говорю, що ти вернувся додому. Так ми кажеться, що ти як наша. Я теж рад, що прийшов голуб. Зараз я вам покажу. Опа. Так. А потім ми їх зараз. Які жінки тут голубів передали. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Вон конопатий белохвостый, говорю. Вот конопатий белохвостый, говорю. Вот вони, конопаті білохвості, це що жінки передали, говорю. От вони троє якраз. Раз, два, три конопатих і блакитних передали. Ну я блакитних не знаю ще, тому що в мене до чорта блакитних розбиратися треба. Говорю. Блакитних передали, говорю. А от одне блакитне знайшов.
Так. Скальцовано це. І ще яке тут блакитне, наверное, є. Говорю. А вот воно второй, вот воно второй, говорю, блакитне. Говорю. Угу, це їх треба зараз, наверное, да, прибрати. От вони. Вот одне. І он за тим голубом, он за седоголовим, це второй, говорю. Зараз їх поприбираю. Приберу, говорю, конечно. І випустю ганять, говорю. Ряба ще яка то, говорю. І рябу, наверное, це ж він передав, говорю. Зараз поприбираємо їх, покудав коробок, говорю. Все, ото так, такі, хлопці, діла. Це така птиця, говорю. Ну, з хазяїну я тому дякую, що передає голубів, говорю. Я не просю, дайте, що, говорю. Є желання, дають хлопці, говорю. О, поїлька одна вже пуста, зараз поналивам. Зараз О, хороші в неї голубовці, наверное. Сейчас подкормлю, говорю. Так я не понял. Лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Що це? Не понял, це на новіці прийшло, може. Говорю. На, я ж заходив, говорю. Наверно, де-то паслося, може, їх двоїх не було, говорю. Нічого. Ото такі справи, говорю.